Ну. Блять. Хорош. Хорош, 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 хорош. Мужики, маємо цілий склад. Цілий склад. Зараз я шпіньк. Цілий склад корчів. Кому треба? Дешево. Трактор малий. А, в село. Малий трактор в село. Дешево. Маємо цілий склад таких. О, дивіться, яка красота. Є трьохточкові, є одноточкові, є 350, 240. Тут тако темно, я не буду тут довго цяцькатись. Дивіться, скільки є. О! Такі є, такі є, такі є. Фу, красота. Вот, такі з кабіною теж. Ну там великі трактори є, вони на вулиці більше стоять. Просто корчі, вони ніжні. Їм треба більше дбайливий уход. От, дивіться, техніка вся закрита, все стоїть не під дощем, не під болотом, щоб ви вже не казали, ми їх всі зібрали тут під одним дахом, щоб їм не було сумно. І у нас є можливість вам показати все, що можете від 2000 взяти собі. Все, що можете собі взяти таке дешеве. Все, що можете собі взяти таке дешеве в село. Чи одноциліндрове, одно-трьохциліндрове. Любі моделі, любі цвіта. Там Кентавр, Булат, Скаут, Файтер, Шмайтер. Різниці взагалі нема. Бачите, всі є різні. Зубр. Вот, різниці тут нема взагалі ніякої. Тут треба розуміти просто, що м'які колеса, мотор 95 чи 1105, чи 1115 і, понятно, коробка. Тут є і трьохточкові, та вже інші трошки, трьохточкові вже можете зробити якусь роботу. Те таке жопу возить там на свій огород хіба такі трактора на свій огород, там побільше огород берете двадцятку, поменше огород берете 16-ку. А якщо вже трохи щось поробить, берете такого во. Тут ще невеличке навісне на трьохточку стає, і коробка вже не мотоблочна. От, вже тракторець, який щось зробить, якусь роботу він поробить. От, є хороший вибір. Всі бренди повністю. Сама менша ціна напряму, база, оптовий склад тракторців. Вот, ми їх самі тут складаємо. Вот, ми їх самі завозимо, самі складаємо. І, відповідно, вам буде сама вигідна на сьогодні ціна на такий малий ременний жоповоз. Вот, тому, <clears throat> бачите, зубрик, кентавр. Причому, бачите, і старіші моделі, є 160B, є такі і новіші моделі є. Вот. Така є даже ката, то що, вообще, то вообще. Ну, вот такі, ну то не жоповоз, то вже техніка дуже серйозна. Вот. <clears throat> Ціна теж на неї серйозна, конечно. Вот, но ми відео про мої улюблені. Так що тепер всі наші Малючки будуть в теплі, в сухості стоять. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти по малих тракторцях.